Спікер Турчинов підписав закон про очищення влади, і тепер до набуття чинності документа не вистачає тільки підпису президента. Але згідно з нормами закону, навіть якщо глава держави його не підпише, але водночас не відправить на доопрацювання, люстраційний закон набуде чинності наступної середи, першого жовтня. Ухвалили його шістнадцятого вересня. Він передбачає перевірку чиновників, чи були вони агентами ка де бе та радянськими номенклатурниками, чи працювали на Януковича і чи переслідували майданівців. Утім, цей закон трохи дивний тільки через те, що люстрації не підлягають ні чинні працівники міліції та ес бе у, ані депутати та оточення президента. Закон про люстрацію двічі нардепи провалювали, і лише з третього разу вдалося набрати необхідну кількість голосів.
Ми плануємо дуже швидко пройти перший етап – це перевірка центральних органів виконавчої влади, органів Генеральної прокуратури і Служби безпеки України, органів Міністерства внутрішніх справ, і потім спільно з громадськістю перевіряти чиновників, спускаючись вниз по щабелям.